Вітаю, дітки! Любите гратися на майданчику? Ось наші дітки також. Роздивіться, скільки ви майданчиків бачите? Так, тут 4 майданчика. Нам треба порахувати, скільки діток грається на кожному майданчику. Скільки ви бачите дівчаток на першому майданчику? Так, тут 3 дівчинки, позначаємо їх цифрою 3. Скільки хлопчиків грається на другому майданчику? Так, 4 хлопчики, позначаємо цифрою 4. Скільки дівчаток на третьому майданчику? Дві дівчинки, позначаємо їх цифрою 2. А скільки діток на четвертому майданчику? Жодної дитини нема, тому ми їх позначаємо цифрою 0. Ми сьогодні з вами познайомимося з новою цифрою. Це цифра 0. Роздивіться її, будь ласка. Цифра 0 така пригожа і на бублик трішки схожа. Як нема що рахувати, будемо цифру 0 писати. Ось вона схожа на бубличок, така ж кругленька. А як пишеться цифра 0? Подивіться, дітки, ось за стрілочкою. Починаємо писати зверху і обводимо, і вертаємося, звідкиля почали. Візьміть свій пальчик і намалюйте цифру 0 в повітрі. Починаємо зверху, ведемо донизу і закінчуємо вверху. Наші дівчатка вийшли гратися на майданчик. І в кожного є вазон з квітами. Давайте порахуємо, скільки квіточок у кожної дівчинки у вазоні. Ось перша дівчинка, порахуйте, скільки в неї квіточок. Порахували? Так, у неї 7 квіточок. Позначаємо на вазоні кількість її квіточок цифрою 7. Скільки квіточок у цієї дівчинки в вазоні? В неї 5 квіточок, позначаємо цифрою 5. А скільки квіточок у цієї дівчинки? Дві квіточки, позначаємо цифрою 2. А скільки квіточок у цієї дівчинки в вазоні? Жодної. Ми позначаємо цифрою 0. Ось ми порахували всі квіти в вазонах у дівчаток. А тепер нам треба розставити всі цифри ось в числовий ряд, де яка цифра повинна знаходитися. Ось у першої дівчинки забираємо ми цифру 7. І куди ми її повинні поставити, між якими числами?
Між числами 6 і 7. Ось її місце. Забираємо цифру 5. Її місце між цифрою 4 і 6. Забираємо цифру 2. Знаходимо її місце між цифрами 1 і 3. Ось ми розставили цифри. А куди ж ми поставимо нашу цифру 0? Ми її поставимо перед цифрою 1, тому що 0 менший за одиничку. І ось це її місце в цифровому рядку. Давайте порахуємо всі цифри разом. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ось ми знайшли їй місце. Роздивіться, дітки, що ви бачите на малюнку? Так, це потяг. А порахуйте, скільки вагонів у нашого потягу? 4 вагони. А давайте порахуємо, скільки діток їде в кожному вагоні. Скільки в першому? Так, двоє діток, позначаємо цифрою 2. Скільки в другому вагоні? Одна дівчинка, позначаємо цифрою 1. Скільки в третьому вагоні? Три хлопчики, позначаємо цифрою 3. І скільки діток в четвертому вагоні? Жодної. Якою цифрою позначимо кількістю? Цифрою 0. А зараз спробуємо з вами розв'язати приклади із цифрою 0. Подивіться, скільки потягів у нашому, скільки вагончиків у нашому потязі? Так, два вагончики. Скільки діток у першому вагоні їде? Дві дитини, позначаємо цифрою 2. А скільки діток у другому вагоні? Жодної, позначаємо цифрою 0. І нас питають, скільки всього діток їде в потязі? Яку нам дію тут треба виконати, коли нам ставлять таке запитання? Ми виконуємо дію додавання, використовуємо знак плюс. І скільки ж діток їде в потязі? Даємо відповідь, використовуємо знак дорівнює. І розв'язуємо приклад. До 2 додати 0 дорівнює скільки? Дорівнює 2, тому що кількість діток в потязі не змінилася. Двоє діток їхало в потязі, до 2 додаємо 0 і залишилось також двоє діток. Ось тому до 2 додати 0 дорівнює 2. Давайте спробуємо ще один приклад. Скільки в потязі вагонів? 2. Скільки діток їде в першому?
Троє діток. А скільки в другому? 0. А скільки всього діток їде в потязі? Згадуємо, що ми з вами використовуємо знак плюс, тому що нам треба зробити дію додавання. І коли даємо відповідь, знак дорівнює. І вирішуємо цей приклад. До 3 додати 0 дорівнює скільки? 3. Тому що кількість діток не змінилася. Молодці, хто уважний. А роздивіться ще ось такі цікаві приклади. Згадаємо наші геометричні фігури. Які ви бачите на цьому малюнку? Так, це трикутнички. Скільки їх? Так, тут в мене 3 трикутники. Позначаємо їх цифрою 3. А скільки ви тут бачите геометричних фігур? Жодної нема. Це нам показує пуста долонька, тому ми позначаємо цифрою 0. І нам треба до 3 додати 0, дорівнює скільки, даємо відповідь? До 3 додати 0 дорівнює 3. Кількість геометричних фігур не змінилася? Ні. А це як називаються геометричні фігури? Так, це в нас прямокутники. Скільки їх? 4. А тут скільки геометричних фігур? 0. Жодної немає. До 4 додати 0 дорівнює, даємо відповідь. Дорівнює 4. Молодці. Встигаєте? І останній наш приклад. Які це геометричні фігури? Так, круги. Скільки їх? Два круги. А тут скільки геометричних фігур? Жодної, тому ставимо 0. До 2 додати 0 дорівнює і даємо відповідь. До 2 додати 0 дорівнює 2. Ось бачите, як можна цікаво вирішувати приклади також із цифрою 0. Знайомтесь, дітки, це сім'я. Давайте ми з вами зараз послухаємо про цю сім'ю цікавий віршик. Нас багато, ми сім'я. Тато, мама, брат і я. 1, 2, 3, 4. Стільки нас живе в квартирі.
Зранку брат пішов до школи, мама й тато на роботу. Я пішов до дитсадка. Всі пішли ми із квартири. Тато, мама, брат і я. 1, 2, 3, 4. 0 залишився в квартирі. Ось цікавий віршик про сім'ю. Всі пішли і залишився 0. Ось, дітки, ми сьогодні з вами подивилися заняття про нову цифру, яка називається 0. Цікаво вам було? Все, дітки, бувайте, гарного вам дня!